Буду читати сьогодні тридцять четвертий розділ. Але перед тим, як почну тридцять четвертий, ще пару віршів хочу нагадати вам із попереднього розділа. Уже з попереднього розділу це є пряма настанова, яку дає безпосередньо Єлігу Йовові і намагається його привернути, привернути його увагу в першу чергу до Господа. В попередньому розділі ми бачили, там ключовою темою було те, що він говорив, що Бог чує. І Бог не просто чує, а він і відповідає. Є методи, яким він відповідає. Вже на цей час це були і сни, і видіння. Він говорить про це. Зараз ми знаємо, що він говорить так само і через пророцтво, як ми читали з послання до євреїв, і через, взагалі, через це слово він говорить, через присутність і через Дух Святий, який є в нас, він багато дає нам відкриттів. І от, власне, Елігу він вже намагається підвести Йова до того, що не думай, що Йов, не думай, Йов, що Господь тебе не чує і не хоче до тебе говорити. Він говорить до тебе. Він якраз і допомагає йому це зрозуміти. І пізніше, як ми вже бачимо, то Іову було простіше вже почути Господа. Ще був дуже важливий момент, на який я хочу також звернути вашу увагу і нагадати. Це в попередньому розділі, в сьомому віршеві, тридцять третьому розділі його прочитаю. «Ото страх мій тебе не настрашить і не буде тяжкою рука моя над тобою». Тобто він говорить, то, що я буду говорити тобі, це не для того, щоб тебе чимось пригнітити, і це не для того, щоб е, ну, додати тобі ще якогось більше тягару, подібно, як це намагалися зробити попередні товариші, які спілкувалися з Іовом. Він каже, ні, можливо, навіть, от чому я про це вам нагадую, бо в сьогоднішньому розділі будуть такі моменти, де він буде повторювати ті тезиси, які або сам говорив Іов, або ті тезиси, які говорили його товариші в його адрес. Але при тому, знаєте, воно буде звучати дещо по-іншому. Можуть бути ті самі слова. Я думаю, ви розумієте, що можуть бути одні й ті самі слова сказати навіть одною тою самою людиною, але в тому в одному випадку це буде з одною інтонацією, і це буде мати один зміст, в другому випадку це буде з іншою інтонацією, з іншою подачею, і це може мати зовсім інший зміст. Так що ми, коли навіть тут будемо десь бачити, що Єлігу може повторюється в чомусь, але він не намагається е, додати тягару Іовові, чому я вам про це нагадую ще раз. І е, також е, в попередньому розділі ключовим було то, що е, Єлігу говорив, що Бог посилає величезну кількість ангелів, які трудяться в нашому житті, виконують різнопланову роботу, але знаходяться і ті, як він сказав, що хто буде намагатися знайти нас, підправити, допомогти, щоб щось, можливо, виправити, щоб ми десь відійшли не обов'язково навіть від гріхів, а інколи навіть від якоїсь гордині, коли все в нашому житті добре. І от такий спосіб. А навіть інколи є такі моменти, коли це не залежить від нас, це залежить від самого Господа, тому що Він сам віддає викуп за нас. І ключовим було ще оцей з двадцять сьомого вірша, також нагадаю вам, це ті слова, які вже повинна говорити людина.
перед Богом. Він каже, я грішив був і правду кривив, та мене, та мені не відплачено. Тобто він говорить, ми повинні розуміти, що якби Бог наказував нас за все те, що ми зробили неправильно, то ніхто би із нас не міг це видержати. Все одно його милість, його покров, його милосердя, воно є дуже-дуже-дуже часто проявляється в нашому житті. І тепер вертаюся уже до тридцять четвертого розділу. Також буду читати короткими уривками, робити декілька коментарів, деякі коментарі на деякі вірші, можливо, трішки ширше. І візьмемо декілька тезисів і сьогодні для молитви, і пізніше будемо, будемо стояти перед Божим лицем в молитві. І говорив Єлігу та й сказав: слухайте мудрі слова ці мої, ви ж розважні, почуйте мене. Бо ухо слово випробовує, а піднебіння їжу куштує. Виберіть право собі, між собою пізнаймо, що добре. Дивіться, що тут є важливого от в цій вступній частині цього розділу. Він говорить, ми постарайтеся почути. От точно так же само, як язик, він куштує страву, і він, е, ми смакуємо щось, і воно, ми, або й коли ми попробували, і щось нам не сподобалося вже на язику, то ми можемо його туди всередину в себе і не пустити, правда? І точно так само він каже, і наші вуха, вони направлені на те, щоб ми будь-які слова, ми, ми слухали їх. Ми не просто там десь в одне вухо влетіло, в друге вилетіло, а ми їх слухали. Ну знаєте, на що я хочу звернути ще вашу увагу? Дивіться, що є особливого в цій книзі? Ми бачимо біль, який переживає Іов. І у болю є така своя тенденція. Біль може лічити і біль може калічити. Розумієте, про що я говорю? Коли ти приходиш до лікаря і він робить якусь операцію, або він навіть витягує якусь, мама витягує дитині якусь занозу звідкись, чи там е, лікує якусь рану. Це доставляє біль? Це доставляє біль. Але при тому всьому цей біль є не на зруйнування і не на каліцтво. Цей біль є на лікування. Тобто в болю є така тенденція. І ну, може біль і, ліч, і калічити. І після якогось болю можуть бути навіть непоправимі травми. Но чому я на це зараз звертаю вашу увагу? Єлігу тут починає говорити, слухайте. Так само, як і біль має таку свою властивість або лічити, або калічити, так само і слово. Воно так само може лічити і може калічити. Знаєте, що є ще особливе? От коли я говорю це слово «лічити», От пам'ятаєте, ми співали сьогодні перший псалом, і там в псалмі два рази використовувалося слово «мене». В одному випадку це означає конкретно «я», «мене», а в другому випадку це означає проминути, пройти мимо. Тобто одне й те саме слово, але воно може мати декілька значень. І от точно так же само слово «лічити», воно має декілька значень. Це є щось лікувати, когось лікувати, або це може мати робити якийсь певний облік. Так? Це може бути облік фінансів, як показують, це може бути облік якогось майна. Це не просто порахувати щось. Облік або лічити – це більше, чим просто порахувати. Тому що облік, він враховує не тільки там послідовність таку один, два, три, чотири, п'ять. Він враховує плюси і мінуси. Він враховує видатки, не тільки то, що приходить, а він враховує видатки. І от в цьому контексті оце слово «лічити», воно, якщо його поєднати і подивитися на ньому з цих з двох сторін, але в одному напрямку, то точно так же само і при лікуванні важливий облік. Розумієте? І тому є якісь речі, які от ми тут бачимо, що Єлігу, він їх говорить. Тобто я чому говорю, він буде повторюватися навіть в якихось тезисах. Но він повторюється, він намагається щось систематизувати. Він намагається показати, от на то, на то, на то нам треба звернути увагу. І от поки деякі речі не пройшли, дивіться, Бог не зразу прийшов і не відповів Іовові. Він допускає, що ці товариші його говорили, і не завжди це було йому на збудування, достатньо часто це його руйнувало, але Бог все одно це допускав. До якогось часу це було потрібно. Навіть і слова Єлігу не зразу Іову, можливо, сприймаються. По крайній мірі, по кінцю попереднього розділу я говорив, що навіть Іов також, може, і намагався щось сказати або щось вставити свої кілька слів, але той його стримує, каже, не спіши, дай я висловлю все, що я хочу тобі сказати, і от після цього ти або сам щось зробиш висновки, або, по крайній мірі, як ми бачимо, вже після того Бог починає говорити. От точно так само і ми повинні враховувати різні фактори, з якими ми стикаємося, дати місце Богу, щоб Він проявив то, що Він хоче проявити, а потім, а потім бути вдячним йому за той результат, який він, ну, по крайній мірі, надає нам. І так само от Єлігу в цьому розділі він звертається не тільки до Іова, він звертається до всіх. Він каже, послухайте і намагайтеся почути ці речі, які я буду говорити. Ви можете щось вмістити, щось не вмістити. І я кажу, він буде повторювати деякі тезиси, які говорили навіть, ну, попередні е, в своїх промовах друзі е, Йовові і сам Іов. Читаю з п'ятого вірша. І от він говорить, бо Йов говорив, я був справедливий, та відкинув Бог право моє. Чи буду неправду казати за право своє? Без вини небезпечна стріла моя. От він тут говорить деякі тезиси, які прозвучали з уст безпосередньо самого Йова. І, і він каже, Йов говорив такі слова.
А натомість ось що ви говорили в його адрес. І от він говорить, сьомого вірша читаю, «Чи є такий муж, як цей Йов, що п'є глузування, як воду, і товаришує зі злочинцями, і ходить з людьми беззаконними?» От з одної сторони є слова, які говорить сам Йов в адрес Бога. І він говорить, що Богу немає діла до мене, і ще Елігу буде на це посилатися. І він тут говорить, що Бог не дає можливості, щоб я, ну, оправдався перед ним, можливо, навіть щось пояснив, не дає мені такої нагоди. А з другої сторони він каже, є такі люди, які тут прийшли і говорять, що взагалі, ну, прирівнюють Йова з грішником. Тут просто порівнюються ті слова, коли ми читаємо перший псалом, то там говориться, що людина повинна там не ходити, не сидіти, не стояти там з всякого роду нечестивими людьми. А тут уже про Йова сказано, що він веде, ну, так якби в його адрес такі слова, що от він один із, напевне, сам Йов вважає себе величезним праведником, а друзі, які прийшли, вважають його величезними грішниками. Ну, знаєте, істина переважно де? Вона посередині. Тобто є певні крайності, які намагаються говорити одні і другі, але є дещо то, ну, в чому намагаються розібратися і до чого намагається підвести їх безпосередньо сам Елігу. І далі, далі він говорить, бо він каже, немає людині користи, коли її Бог уподобає. Тобто, знову ж таки, він тепер говорить про слова Іова, які звучали. Перед тим він посилався на слова Еліфаза, який той говорив в адрес Іова. І далі, десятий вірш. «Тож вислухайте ви, розум, ви розумні мене. Бог далекий від несправедливості і всемогутній від кривди». Тобто він тут навіть десь навіть можна так сказати, що він тепер намагається бути адвокатом у Бога. Хоч Бог і не потребує того, щоб ми були для нього адвокатами, але тут він показує, він не просто якби заступається за Бога, він намагається їхній взір поміняти і сказати, Бог не такий. Він і не такий, як говорить Іов, що каже, Богу немає діла, він взагалі не хоче мене слухати. І він і не такий, як кажуть про Бога друзі, що вони говорять, що от, Бог так поступає з Йовом через те, що Йов взагалі останній грішник, но не хоче в цьому признатися. І от що говорить Елігу. Він каже, Бог далекий від несправедливості і всемогутній від кривди, бо за чином людини він її надолужить, і згідно з своєю дорогою знайде людина заплату. Тож, по правді, не чинить Бог несправедливого, і всемогутній не скривлює, е, і всемогутній не скривлює права. Хто землю довірив йому, і хто на нього вселенну поклав? Коли б він до себе забрав своє серце, свій дух і свій подих до себе забрав, всяке тіло погинуло б вмить, а людина повернула б на порох.
Дуже важливо оці речі, які він намагається звернути увагу. Тобто він каже, давайте ми не будемо розбиратися з правотою або неправотою Йова. Ми не будемо зараз звертати увагу на то, шукати, в чому ж все-таки він, напевне, звинив. Давайте просто подивимося на Господа. Давайте будемо шукати Його волі. І він говорить, Бог взагалі-то справедливий. Так, людина може нести якесь покарання, стикатися з якимось певним болем, стикатися з якимись певними труднощами, і Бог це допускає для людини. Ну, знову ж таки, з чого я сьогодні починав? Бог допускає не обов'язково для того, щоб людину на чомусь наказати, і не, і не для того, щоб її покалічити, а для того, щоб її лічити, підправити, щось допомогти в чомусь розібратися. І більше цього, він каже, взагалі-то ми всі під Богом ходимо, і він каже, вартує тільки Богу забрати щось, забрати навіть свій подих від нас. Не просто навіть від нас, від людей, від будь-якої істоти, від будь-якої істоти, вона вмить перестає функціонувати і існувати. Людина, коли забирається подих Божий від неї, серце Боже, як він тут каже, Дух Господній, коли забирається, відходить, коли Бог забирає свій дух, то людина куди повертається? До пороху. Нічого, життя, життя відступає. Він каже, отому ми в першу чергу свою увагу звертаємо не на себе, а на Бога. І тепер далі він продовжує також дуже такі важливі слова. Коли маєш ти розум, послухай же це, почуй голос оцих моїх слів. Тобто він звернув увагу, давайте будемо довіряти Господу і будемо слухати Його і дивитися на Нього. А тепер дивіться важливі речі. Хіба стримувати може ненависник право, і хіба осудити ти зможеш всеправедного? Хіба не можна сказ... Хіба можна сказати цареві негідний, а вельможним безбожний? Та ж він не звертає уваги на зверхників і не вирізняє можнього перед убогим, бо всі вони чин його рук. За хвилину вони помирають опівночі. Поки що зупинюся на цьому. Що тут говорить далі Елігу? Цікавий також тезис і цікавий момент. Він говорить, навіть, навіть порівняно от з звичайними людьми, там, з вельможами, з царями, і то, як ми себе ведемо, ми можемо просто прийти і вольготно так себе вести перед вельможною, перед царем, і сказати, що ти навіть е, говорити йому, ти тут не прав, і десь навіть сперечатися в чомусь. Він говорить, не можемо. Знаєте, я навіть покажу вам з Писання, я не буду зачитувати цей уривок, в Діях в двадцять третьому розділі, в п'ятому віршеві, там є такий момент, коли Павла привели перед Синедріоном, поставили, і І первосвященник наказує його бити. А, а, а Павло возмущається і називає його підбіленою стіною. Ну, це образливий вислів, бо підбілюють, знаєте, після того, коли там собаки прийшли і е, підняли свою лапу, ви розумієте про що, то щоб ці п'ятна не були видні, то треба підбілювати. Тобто він, знаєте, з навіть певним таким сарказмом, от з таким, ну, або бруд якийсь, або ще якась там нечистота, що треба наводити порядок, і, мов, він також тут якби десь цитує слова е, Ісуса, який говорить, що зовні ви намагаєтеся робити красиво з себе, а всередині хто знає, ким ви є. Але там є другий момент. Там е, йому роблять зауваження, що як ти собі дозволяєш так говорити по відношенню до первосвященника. І що говорить Павло? Павло каже, я не знав, що це первосвященник. І чому так? Тому що ми читаємо там в Мойсеєвих книгах про це йде мова, що не треба говорити якихось певних таких речей, ну негідних речей про там про вельможів. І е, Елігу, дивіться, це було ще слово, яке я ще раз повторюю, це було ще слово ще до закону дане, але воно вже в той чи інший спосіб так само відповідає цим істинам, які пізніше дає Мойсей. Тобто десь навіть певний момент поваги, поваги до старших. Точно так же само і до батьків ми не можемо сказати, як би вони інколи себе не повели. Ми можемо не все розуміти, чому вони себе так ведуть, або чому вони допускають то чи інше в нашому житті. Але це все одно не дає нам права е, ну, піднімати на них руку, говорити в їхній адрес якісь образливі слова. Так говорить Слово Боже. Більше цього, навіть людину, якщо вона там буде щось образливе говорити в адрес своїх батьків, її повинні були побити камінням. Розумієте ці моменти? І от тут говорить, він каже, якщо ми собі не дозволяємо по відношенню до вельможі часто говорити якісь там, ну, такі образливі слова, він каже, а по відношенню до Бога хіба можна так себе вести? Ну дивіться, він говорить, ну і при тому всьому, хоч і по відношенню до Бога так себе не можна вести, от ця далі друга частина, з якої я вже почав читати, та ж він звертає увагу на зверхників і не вирізнює можнього перед убогим, бо всі вони чин його рук. Навіть якщо людина вирізняє там і от до когось відноситься з особливою повагою, то він каже, Бог так не поступає. Для Бога, він каже, взагалі-то кожна людина чин його рук. І він до кожного відноситься одинаково. І більше, і от тепер я просто хочу, щоб ви були уважними от по, по відношенню до цих слів, які зараз будуть звучати. Це є ті речі, які я сьогодні також буду використовувати на молитві. І Елігу говорить, за хвилину вони помирають опівночі. Доторкнеться він можніх, тобто ну, цих, які вважають себе вельможами, заможніми людьми, і гинуть вони.
Сильний усунений буде рукою нелюдською. Тобто він може вважати себе сильним. Він може вважати, що в нього величезна армія, друга армія світу. Він може вважати, що в нього там зброя, хто знає яка. Власне, якраз і через зброю вони вважають себе такими. Але він каже, але він може бути опівночі усунений Господом. Сам Бог може прийти в його життя, і що він, яку він дасть заплату? Чим він відкупиться? Що він зможе зробити або що він зможе сказати? І далі Єлігу продовжує е, в цьому напрямку. Сильний усунений буде рукою нелюдською, бо очі його на дорогах людини, і він бачить всі кроки її. Немає темноти, немає і темряви, де б злочинці сховалися. Бо людині він не призначає означений час, щоби ходила до Бога на суд. Він сильних ламає без досліду і ставить на місце їх інших. Ви чуєте, що говорить тут? Ну, я вважаю його мужем Божим, тому що я не бачу, за що зацепитися до слів Єлігу. І більше цього я говорю, після його слів вже починає прямо говорити сам Бог, і Іов чує голос Божий прямо. І він говорить ці речі, що навіть ті, хто вважають себе сильними, но вони будуть зламані. І на їх місце буде поставлений інший. І їхнє володарювання, їхнє правління, їхнє царювання, їхнє президентство, воно не є вічним. Хай що вони там не думають, хай на що вони там не надіються, нічого в них не получиться. Бо ж знає він їхні діла. Оберне вночі і почавлені будуть. Як несправедливих уразить він їх на видному місці. Знову ж таки, він їх уразить як яких? Як несправедливих. Чому? Через їхню несправедливість, через їхні поступки, які вони чинили і які були далеко неправильними, несправедливими. Е, він їх уразить на видному місці. Замітьте, на видному місці. Навіть це не буде та, потай. Це буде так, що це будуть бачити всі. Це станеться так, що це стане відоме для всіх. Е, і далі читаємо. За те, що вони відступили від нього і не розуміли доріг його всіх, щоби зойк сіромахи спровадити на нього. Тобто, щоби зойк, біль тих, які вражені, біль тих, які засмучені, біль тих, біль тих, які обтяжені, цей зойк він все одно, до якогось часу він звучить. Подібне ми читаємо, допустимо, в книзі Откровіння про тих, які знаходяться під п'ятою печаткою. І ці люди знаходяться під п'ятою печаткою, але що вони говорять? Аж доки, владико, святий і праведний, що не робитимеш? Не мститимеш за кров нашу.
Бачите, якийсь час вони страждали, вони були мучениками, вони навіть постраждали, але все одно вони знають, що Боже покарання, воно обов'язково приходить і воно обов'язково прийде. І навіть якщо це звучить на небесах, то тим більше ми зараз це також проголошуємо. За те, що вони відступили від нього і не розуміли доріг його всіх, щоби зойк сиромахи спровадити на нього, бо він чує благання пригнічених. Коли він заспокоїть, то хто винуватити буде? Коли він закриє лице, хто проба-, поба-, хто побачить його? А це робиться і над народом, і над людиною разом. Тобто Бог ці речі і ці покарання буде робити не тільки над людиною, але і над ким? Але і над народом. Коли народ так себе веде, коли народ так поступає, коли народ також в свою чергу намагається підтримувати і прикриватися або навіть хвалитися от таким президентом, такою владою. Тут, тут ми читаємо в Писанні, що очікує і що приготовлено, щоби не панував чоловік нечестивий із тих, що правлять за пастку народові. Бо Богові треба отак говорити. Несу я заслужене, злого робити не буду. Чого я не бачу, навчи ти мене. Коли кривду зробив я, то більше не буду чинити. А тут він говорить, а як треба молитися за себе самого? Тобто в попередній речі він говорить, можна спрямовувати в адрес от, влад, правителів несправедливих. Але як він говорить, молитися за себе самого? Ще раз прочитаю. Бо Богові треба отак говорити. Несу я заслужене, злого робити не буду. Навіть якщо я з чимось стикнувся, я можу до кінця цього не розуміти. Але якщо Бог це допустив в моєму житті, Він знає, чому це допущено. Він знає, чому допущений біль, страждання, навіть чому допущена війна. І при тому всьому, які я з цього роблю висновки, я не буду робити злого, незважаючи ні на що, я не буду робити злого. Чого я не бачу, навчи ти мене. Може, я ще чогось зараз не розумію, може, я щось зараз не можу вмістити, може, мені зараз нелегко сприйняти щось, але я прошу, Господи, ти вчи, ти відкривай, ти врозумляй. І далі, коли кривду зробив я, то більше не буду чинити. І поправ, якщо я щось робив не так, якщо я в чомусь поступав неправильно, якщо я десь в чомусь помилявся, поможи мені в цьому розібратися, щоб я далі так не поступав.
Чи на думку твою надолужить він це, бо відкинув ти те, бо вибереш ти, а не я, а що знаєш, кажи. Мені скажуть розумні та е, муж мудрий, який мене слухає. Йов говорить немудре. Тепер він робить певний такий певний підсумок. І він каже: Йов, це стосується тебе, ти повинен на це звернути увагу. Йов говорить немудро, а слова його без розуміння. О, коли б Йов досліджений був аж навіки за відповіді, як злі люди, бо він додає до свого гріха ще провину. Між нами він плеще в долоні та множить на Бога промови свої. Чим закінчується цей розділ? Він каже, багато чого з того, що сталося в житті Йова, воно навіть сталося не тому, що він щось робив неправильно раніше. А воно багато чого сталося через те, що навіть він зараз прямо говорить. Якби він, можливо, навіть уже зараз перестав говорити ці речі, які він говорить, то йому би і було легше. Тут, знаєте, от, е, в многоті слів, як і в многоті снів, написано не уникнути гріха. Достатньо часто е, не варто говорити багато, власне, багато от в плані оправдання, яким оправдувався Іов. Бог знає, йому не треба щось доказувати. Йому не тре-, його не треба переконувати в тому, що ми робимо доброго. Він, він це знає, він обраховує, обліковує, він лічить. Лічить і нас, і обліковує все то добре сам. І написано також, що він воздасть. За добрі поступки він воздасть. А якщо щось не так, через то й приходить якийсь певний біль, то він приходить знову ж таки не для того, щоб нас покарати, а для того, щоб підправити. Як і біль, як і слова, які ми читаємо з Писання, вони приходять в наше життя для того, щоб щось підправити. І достатньо часто ті слова, які ми також чуємо тут, через промови, через проповіді братів, навіть через свідоцтва, які сестри говорять, можуть чимось поділитися, можуть зачитати також в молитві якесь місце Писання, вони відкликаються в нашому серці. Вони відкликаються, вони допомагають в першу чергу нам самим щось виправляти. І от і тут оцей підсумок, короткий підсумок цього розділу, Елігу тут говорить: Іов, от не спіши зараз оправдуватися, а просто пропусти це через себе, що Бог допустив біль в твоєму житті, щоб тебе не покарати, а щоб тебе вилічити. Тебе теж вилічать. Все нормально буде. По кінцю все буде добре. Амінь. І в нашому житті так само. Амінь. Помолимося.